Зона відчуження в окупації.
Ми будемо разом з дозиметром вимірювати рівень радіації.
Де росіяни вирили собі смертельні окопи.
28 тисяч. Наскільки це багато, щоб зрозуміти?
Та як жили люди у окупації.
Прибігає сусідка і каже на мої хлопці: "Тікайте, бо вас хлопці розстріляють".
Це спеціальний репортаж із Чорнобиля. 37 років з моменту катастрофи на АЕС і рік після російської окупації. Прип'ять. Часи до найбільшої техногенної катастрофи планети. За добу був звичайний день. П'ятниця. Люди поспішали на роботу, діти в школу. Що сталося 26 квітня 1986-го, усі ми пам'ятаємо. Велика трагедія, яку радянська влада намагалася приховати, а пропаганда применшити масштаби, називаючи її просто локальною аварією.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.
Многие советские люди, одобряя меры, предпринимаемые государством в связи с аварией на Чернобыльской АЭС,
Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли тысячи людей. Как уже сообщалось, фактически погибли 2 человека. Госпитализировано всего 197. Работа предприятий, колхозов, совхозов и учреждений идет нормально.
Сейчас мы вам покажем фотографию, сделанную одним из сотрудников Чернобыльской атомной электростанции спустя короткое время после аварии. Как вы можете сами убедиться, никаких гигантских, как пишут некоторые западные агентства, разрушений и пожаров нет. Как нет и тысяч погибших. Авария произошла. Но раздувать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, вряд ли уместно.
Але масштаби катастрофи ставали все більш осяжними. Протягом наступних кількох років людство вело війну з невидимим ворогом. Радіація не слухала пропаганду, а продовжувала вбивати. Навколо Чорнобильської станції оголосили зону відчуження, евакуювали 115 тисяч людей. Здавалося, ці місця назавжди стали тихими. Щороку все більше туристів зі всього світу приїжджали у зону на власні очі побачити пам'ятник наймасштабнішої техногенної катастрофи планети. Ціною тисячів людських життів наслідки трагедії вдалося частково приборкати. Але Чорнобиль все ще небезпечна зона, за якою доглядають тисячі фахівців. І саме тут росіяни наступали основними силами.
То 4 уже утра мы услышали взрывы, шум авиации.
Мне позвонил инженер с подстанции 750, говорит: слушай, Леш, говорит, канонада какая-то, гул какой-то за Припятью. Ну и ладно, мало ли там что. Он говорит, так не, говорит, такое впечатление, что это именно артиллерийский какой-то то ли обстрел, то ли вот что-то такое.
Усі дороги у Чорнобильській зоні зі сторони Білорусі заполонила російська техніка. Вони йшли нескінченним потоком. Мета була захопити Київ.
Цей міст дуже важливий. Зараз він зірваний, його знищили, коли росіяни відходили з Київської області. Але 24 лютого колона російської техніки пройшла цією дорогою, майже не помітивши жодного супротиву. Така була ситуація. Чорнобиль майже одразу був захоплений, і росіяни почали просування на міста та села Київщини. Якщо говорити, наскільки далеко взагалі звідси Білорусь, то тут не більше 4 кілометрів. Звідси вже видно, ота лінія електропередач – це вже Білорусь.
Але спершу росіянам потрібна була атомна електростанція.
В душе как-то вот теплилось, что они не будут захватывать. Мы же прекрасно понимаем, именно наше подразделение работает в такой сфере, что мы предполагали и знали по законодательству, что это будет акт ядерного терроризма. Поэтому мы эту мысль максимально отодвигали от себя.
Росіян було багато. Гарнізон фізично нічого не міг вдіяти проти багатотисячної ворожої навали.
Спустился наш военный и просто сел на коленки, попросил прощения у всех, всех матерей, всех дочерей, всех отцов, сыновей. И сказал, что простите, мы не могли вас защитить.
В 16:15 я вижу просто клубы дыма. Это крупная техника проследовала. Смотрю, дым начинает рассеиваться. Проскакивает одно БМП, проскакивает второе БМП. За ним 5 бронированных КАМАЗов защитного цвета. Потом порядка 8 автозаков серого цвета на базе КАМАЗ. На следующей камере видим, это въезд на территорию станции. Треть танка, как с него спешивается пехота. На следующей камере я вижу, как дергается одно средство доступа. Второй раз дергается, третий раз дергается. И в итоге оно взламывается. На территорию просачивается 9 вооруженных людей в черной форме.
Через кілька днів стає очевидно, Київ за 3 дні захопити не вдалося. Росіяни починають окопуватися. І роблять це не де-небудь, а в одній з найбрудніших точок усієї зони відчудження – славнозвісному Рудому лісі.
Ці кадри зробили у перші дні після звільнення Чорнобильської зони. Там, де небезпечно навіть стояти, росіяни копали. І, як видно, копали багато. Разом з дозиметристом ми вирушаємо у рудий ліс, де рівень радіації значно перевищує допустимий рівень. І саме там росіяни думали, що копали собі окопи, але насправді могили.
Ви, як дозиметрист, коли побачили, що розворушили росіяни, ті ділянки, які взагалі не можна було ходити, яка ваша перша реакція?
Трохи радості було.
<laughs> За них?
Ну да. Зрадів, думаю, о, получили те, що хотіли. Там вже стільки стронцію, якщо отримати там, оце куди ми їдемо.
Дозиметрист Володимир встиг евакуюватися у своє село Теремці. Це на тій стороні річки Прип'ять, майже впритул до білоруського кордону.
Я маю на увазі, що ми взагалі будемо робити?
Його теж окупували на наступний день.
Всі в шоці, кажуть, війна почалась. Ну нічого, почалась, то почалась. Ми так жили, як і жили, поки 25 лютого вже конкретно нас не почали там бомбити. Просиділи в погребі.
Ви під окупацією довго сиділи?
Місяць. Люди набагато добріші робляться. Дружні такі всі. А ну так страшно, звісно, але ж. Ну, нас Бог милував, як по сравненню з Бучею, з Ірпіньом, то щось так вийшло, що у нас, слава Богу. Там гама, бета.
Зараз ми будемо разом з дозиметром вимірювати рівень радіації безпосередньо на позиціях, які облаштували росіяни. Вони тут рили окопи безпосередньо у Рудому лісі. Це одна із найнебезпечніших точок, найбрудніших точок безпосередньо тут у зоні відчудження. Нам роздали такі маски. Це, звісно, запис дуже умовний, якщо відверто казати. Але тим не менш, нам сказали обов'язково їх надягти, тому що пил радіаційний все одно може так чи інакше потрапити у легені, тому ми їх, звичайно, зараз одягнемо, як нам і сказали.
З відносно безпечного асфальту стаємо на смертоносну землю.
Що ми взагалі маємо побачити?
Вона наскрізь пронизана невидимими кулями радіації.
Начинаем с 533.
533, наскільки це багато?
Біля першого окопу рівень радіації стрімко йде вгору.
8 тисяч.
Простими словами, у цих окопах, які радше нагадують могили, радіаційний фон перевищує норму у понад 3000 разів.
Ну так. І було фейк. Ну так.
Росіяни підняли закопані радіоактивні плями на поверхню.
І було фейк.
Яка взагалі доля тих людей, які тут копали і жили безпосередньо в цих окопах?
Нема долі вже. Все повмирають. Страшно будуть помирати.
Щонайменше відомо про один випадок смерті росіянина через променеву хворобу. Це сталося наприкінці березня в Білорусі у Гомелі. Саме туди везли опромінених. Ще 99 російських солдатів із Чорнобиля госпіталізували. Їх доля невідома. Але для росіян це фейк. Ви тільки послухайте, що сказав їх генерал Володимир Шаманов.
Ці позиції займали ще наші партизани під час Великої Вітчизняної, і в жодного з них променевої хвороби не було.
І цьому генералу байдуже, що вибух на АЕС стався через 41 рік після закінчення Другої світової. Тим часом ми йдемо далі. Дозиметр показує нову пікову позначку.
Дуже-дуже.
Що ви можете сказати з приводу оцієї цитати генерала, який сказав про те, що це все фейк про радіацію? І,
Що я можу сказати? Ну хай генерал тут посидить. Він тут сидів, да? Ви не знаєте?
ну, якщо б він сидів, я думаю, він би такого б не казав би, бо він же не зміг би.
Ну так. Тоді було б фейк. Тут 36 800.
Ну, це дуже багато.
Це дуже багато. Тут довго знаходитись не можна.
Скільки максимального часу можна тут провести?
<laughs> Я думаю, 5 хвилин.
Я зрозумів.
І треба тікати. А вони тут скільки просиділи, ого.
Ну, ось такий рівень радіації, 38 тисяч, да, ви сказали?
36 800.
36 800 мікрозівертів
Мегачастиць на сантиметр квадрат.
на сантиметр квадратний. Тобто, ну, це смертельна доза радіації, якщо тут пробути годину, я думаю, все, да?
Конечно. Да.
Але російські генерали вважають, що це фейк.
Хай вважають.
Росіяни копали тут окопи. Чому це дуже погана ідея?
Коли стався вибух, у нас спостерігається три напрямки розповсюдження радіоактивних елементів, отих три напрямки цих хмар перших. Перший з них – це західний напрямок, це територія Рудого лісу. Чим небезпечно? Тим, що радіоактивні елементи, які випали на територію Рудого лісу, вони довгострокового розпаду, термін розпаду яких сягає десятки тисяч років. Зокрема, це америцій, плутоній.
Через рік після катастрофи рудий ліс знищили.
В кінці червня 87-го року спеціальні хімічні війська зайшли на територію Рудого лісу спеціальною технікою. Вони його, що значить захоронили? Вони його валили дерева ці і залишали на місці.
І в деяких місцях, де було дуже сильно забруднено, навколо лісу збирали ділянки ґрунту і вивозили на пункти захоронення радіоактивних відходів. І, власне кажучи, чому рудий ліс? Так? Тому що аварія відбулась 26 квітня, це була зелена, красива весна буйноцвіта. І коли от накрила ця пляма радіоактивна ліс, він став жовтим. Не уявлення обгорілим якось обгоріле деревина, а жовтий мертвим.
Як ви вважаєте, доля цих військових, які копали тут окопи у Рудому лісі?
Ну, однозначно вони отримали опромінення. Як би там не здійснювалися там які показники, вони отримали дози, хто більшу, хто меншу. Це не значить, що вони усі от одразу повмирають, але ті, хто більше взяв, вдихнув оцих радіоактивних частиночок, ймовірно, вони ж контактували руками безпосередньо, вони були в тих окопах, то, в принципі, їм вистачить того для того, щоб бути постійно хворим і в процесі стати важко хворим.
Галина Федорівна прожила усе життя у Чорнобилі. Навіть коли оголосили зону відчуження та розпочали масову евакуацію, жінка залишилась тут. Таких, як вона, називають самоселами.
Говорили, говорили, знаєте, по мобілку.
У руках стара фотографія і та сама вулиця Київська, на якій ми стоїмо. Так вона виглядала раніше.
Ходили, зносили дома. Отут дом стояв. Ще краще мого. Знесли. Мой теж був під знос. От ті дома там теж під знос всі були. Де краще є дома, всі позносили. А цей дом, оце практично такий він оце і був до аварії.
Угу. Скільки років цій фотографії?
Ой, це я дивлюсь по тих людях, що там ідуть по дорозі. Ну, це за годов 20 до аварії.
Тобто десь 70-ті роки, так?
Да.
Галина Федорівна не поїхала тоді, у 86-му, не поїхала і рік тому, коли місто захопили росіяни.
Йшли вони 4 дні, їм було не до нас. Йшли вони на Київ прямим сообщенням, а вже на п'ятий день вони вже пішли по Чорнобилю ходити з автоматами. Прийшли до мене ще, застали мене й синов тут. З автоматами, 15, я їх перших посчитала, 15 чоловік було. Головне, йдуть з автоматами, вже всі двори там перебили, порозстрелювали замки, вже всі хати поперекидали все в хатах. Кажу, а що це за це? Ми прийшли вас освобождати. Кого ви, кажу, прийшли освобождати? Ну, ви знаєте, мене так, тих 15 автоматів наставлених, такі нерви були. Хотіла заговорити, я русську школу закінчувала. Хотіла заговорити, ну, сказати їм, що я рускоязичне теж населення, ніхто мене тут не обіжає.
Не могла ні одного руського слова сказати. Кого ви шукаєте? Нацистів шукають, атовців шукають, правий сектор і Азов. А ви знаєте, що це таке? Давай їм об'яснять, хто такий Азов, хто такий правий сектор, хто такий атовець. Вони наче со мною соглашаються. Но в то же время, а нам так було сказано, що ми повинні вас освобождати. От кого ви, кажу, нас будете освобождати? Оце ви освобождаєте, хати перекидаєте, все вивалюєте. Отак з шкафу, що вони шукали, чи золото вони шукали, я не знаю, що. Що ви шукаєте? Атовців. Так ото атовець, кажу, там лежить у шкафу тому. Кажу, якби були тут атовці, то ви б так, кажу, хлопці сміло не ходили по Чорнобилю. Сказку завідуючою була.
Але Галина Федорівна лукавила. Її молодший син служив в АТО у 2014-му і за долю своїх дітей переживала найбільше.
І все трудова Потім десь через тиждень, да, десь так. Ідуть, де ваші синов'я, де ваші синов'я, де ваші синов'я? А синов'я прибігає сусідка із вулиці Міра і каже на моїх хлопців: тікайте, бо вас хлопці розстріляють, там почула.
Коли вже стало очевидно, що за синами Галини Федорівни обов'язково прийдуть, вони ухвалили рішення дуже швидко поїхати звідси. Єдиний шлях, єдина можливість, точніше сказати, була сісти на цей човен та спуститися річкою Прип'ять вниз. Вони пливли десь приблизно 4 години, це 50 кілометрів. І там вони вже потрапили на позиції українських військових, і тільки тоді вони вже повністю відчули себе у безпеці.
Вихід до річки у родини прямо із двору. Спустились на воду глибокої ночі, о 2-й годині.
А чого ночі? Тому що ж дрони літали. Мотор гуде, могли застріляти.
Вони коли дісталися місця безпечного, вас набрали, да, сказали?
Ні, в мене ж зв'язі не було. Я тут сіла до утра, проплакала, як вони поплили.
Зараз молодший син Галини Федорівни знову пішов на службу, воює на Донбасі.
Зараз він під Бахмутом. Він попав у президентський полк, спецназ.
Нині у Чорнобилі спокійно. Більше цивільним, автоматами ніхто не погрожує. У зоні відчуження побудували потужну лінію оборони. Зараз тут працює, зокрема, 120-та бригада ТРО.
Жила молода сім'я, також двоє дівчин, музей розносили все, що можна.
Кілька місяців тому вони вийшли з Вугледара.
Ми будемо говорити на самому кордону тут знаходимося. Ми очі і вуха будемо говорити на сьогоднішній день нашого підрозділу чи тих самих Збройних сил України. Перше, що ми помітимо, ми зобов'язані попередити своїми силами по можливості обов'язково передати ситуацію, яка виникла на даному об'єкті, для того, щоб зреагувати, відповідно дати відсіч ворогу.
У кожного бійця спеціальний пристрій. Він накопичує показники радіації та показує, яке випромінювання отримали бійці.
Ці прилади періодично збирають, роблять з них виміри і таким чином слідять за тою дозою, яка може бути Там присуща тому чи іншому солдату, в залежності від того місця, де він перебуває. Мають бути при собі, і де б ти не знаходився, він завжди поруч.
Бували випадки тут у зоні, коли у бійців виходив за допустимий рівень радіації?
Ні. Ще такого не було.
Користуючись моментом, тут у зоні відчудження відносно зараз спокійно, немає майже людей, рівень радіації у нормі, і саме тому українські військовослужбовці створили тут, побудували точніше тут таку полосу психологічної підготовки. Треба з початкової точки досягти кінцевого ворожого окопу та захопити ворожий БК. Під час проходження цієї полоси все максимально наближено до реальних бойових умов, тобто все взривається навколо, димить, і треба пройти неушкодженим, так би мовити, до ворожого окопу і повернутися. Ну, десь приблизно орієнтовно проходження однієї полоси досягає десь 30-40 хвилин, тобто можете собі уявити, що це таке досить серйозне навантаження.
Ну, щоб не боявся взриви, дим, там кров, кусок тіла валяється, то щоб він знав, як діяти.
Наскільки це впливає от взагалі після проходження такої психологічної підготовки, впливає і покращує, там, не знаю, боєздатність бійця безпосередньо у бою?
Ну, фактично, відсотків на 50, якщо починається обстріл, бо тут імітацію ми робимо теж, інженера закладають заряди, і вони взриваються. І тобто вже обстріл є, він психологічно вже підготовлений може, от взірвалося там, обтрусився і побіг далі.
Як часто тут проходять навчання зараз?
З понеділка по п'ятницю кожен день.
Коли росіяни бігли, грабували та знищували все, що могли, розповідає Максим Рославець. Його підприємство працює з радіоактивними відходами.
Все розбите, все захламлене, жодної цілої двері в зоні, ну, взагалі в Чорнобилі, в адміністративних будинках, в гуртожитках, в виробничих приміщеннях жодної цілої двері не було. Вскрито було все, навіть шкафчики персоналу, де персонал передягається, навіть ці шкафчики. Вони розкрали все, навіть, ну, в мене особисто в гуртожитку вони там такі мелочі, як шампунь забрали, там зубну щітку нова лежала, вони таке позабирали. Вони забрали майже всю комп'ютерну техніку, то, що вони не змогли, мабуть, забрати, вони його нищили, вони розбивали, розстрілювали.
Щоб наочно побачити, от стоїть 1, 2, 3 автомобілі різних. Вони просто знімали двигуни та вивозили їх. Питання, це ж треба було скільки часу мати, щоб просто його відкрутити Поставити, завантажити кудись і вивезти.
Було викрадено 47 автомобілів, вивезено з території України. І на деяких в нас були встановлені GPS-трекери, і поки не сіли в них акумулятори, ми могли спостерігати і спостерігали, що вони знаходяться в Білорусі.
Загальна сума збитків підприємства – майже мільярд гривень. Але головне, для Чорнобиля все позаду. Втім, залишається питання, чи не змінився рівень радіації у самій Прип'яті.
Що показує?
250, 223.
Тобто для цих місць це норма, да?
Да. 647, 593 бета-частиць на сантиметр квадратний. Ну так воно ж плигає туди. 557, 615, 709.
Ну, цієї плями не було ще недавно.
Да, я тут не вимірював, це так випадково, о, все пішло на спад.
Які найнебезпечніші ділянки у зоні відчудження все ще залишаються, окрім Рудого лісу?
Є ще таке озеро глибоке там. Там ДРГшку колись пробоотбори робив. Заміряли біля берези, там таке місце, так, там по мікрозівертах так все на дев'ятки ставало, потім по нулям. Треба було на зіверти вже переводити.
Угу. Що це означає?
Ну, дуже грязно, там пятно впало. Ну, це на озері глибокому і все рудий ліс, там окопи.
Угу. Окопи оці це вас...
Це, звісно, здивувало мене. Дуже здивувало.
Безпосередньо у Прип'яті рівень радіації не змінився. Тут постійно вимірюють і шукають ці брудні плями. І, до речі, дехто з фахівців каже, що такі нові плями з'явилися з високим рівнем радіації. Чи пов'язано це з тим, що російські військові ганяли важку техніку та піднімали цей пил, або копали окопи у Рудому лісі, де, як ми з'ясували, сказати, що небезпечно, нічого не сказати. Але факт такий от спостерігається. Ми от пройшлися по Прип'яті, такого не знайшли. Але от якщо говорити відверто, я тут не вперше. І кожного разу, коли сюди прибуваєш от навесні, десь у цих ось квітневих днях, ти розумієш, що природа все одно бере своє. Да? От колись тут був парк, 37 років тому люди тут гуляли, ні про що не думали, точніше, навіть мріяли про щасливе майбутнє, але техногенна катастрофа змінила усе життя, і здавалося, що ця зона вже бачила все, але ні.
Понад рік тому сюди прийшли російські військові.
Чорнобиль – це зона, де війна може обернутися новою, великою трагедією. 2 роки тому туристи усього світу їхали сюди, щоб побачити наслідки чорнобильської трагедії, насолодитися природою, яка взяла верх над стихійним лихом, і, здавалося, зона відчуження нарешті зробила ковток свіжого повітря. Але тепер тут все заміновано, і Чорнобиль отримав нову небезпечну сторінку історії – російську окупацію. Але настане час, коли сюди знову поїдуть туристи, і Чорнобиль знову стане зоною без війни.